Із чим у вас асоціюється бібліотека? Для жителів Козельця, наприклад, бібліотека вже давно стала місцем, у якому не лише зберігаються книжки, а й створюються яскраві спогади. Місцеві бібліотекарі активно працюють над організацією активного дозвілля для місцевої дітвори.
Ми постійно проводимо тематичні ранки, літературно-музичні свята. Ось не дуже давно ми проводили музичну годину у світі звуків чарівних. Дуже цікаво в нас проходять різні майстер-класи. Наприклад, у нас проходив майстер-клас «Квітуча весна», де діти самі під керівництвом вчителя трудового навчання Світлани Вікторовни Дідовець. Ми дуже цікаво провели цей майстер-клас. Дітки виготовляли чудові букети буску, чудові букети мімози.
Пані Світлана Дідовець відома в селищі майстриня. З бібліотекою має давню дружбу. Вона не лише постійний читач, але й викладач різноманітних майстер-класів і тренінгів для дітвори та частий автор творчих виставок, що відбуваються в приміщенні бібліотеки.
З бібліотекою ми працюємо дуже давно, у нас тісні стосунки і зв'язки, оскільки нас зв'язує творчість, творчість і любов до дітей. Проходять різноманітні заходи, творчі, цікаві, дуже діти полюбляють їх, творчо працюють і натхненно педагоги.
Після проведення заходу бібліотекарі підбирають для дітвори тематичну літературу, аби закріпити набуті знання. Також пізнавати світ, вивчати нове та засвоювати важливі життєві уроки допомагають вистави любительського лялькового театру, який власними силами створюють працівники бібліотеки.
А, я вовчище, я вовчище, маю сильні кулаки. І тому у темній хащі стріть мене бояться всі.
В нашій дитячій бібліотеці ляльковий театр «Пізнайко» працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Наші працівники готують лялькові вистави на різну тематику. Дітки всі з задоволенням переглядають лялькові вистави, тому що це і весело, і цікаво, і пізнавально.
До такої бібліотеки охоче заглядають не лише діти, але й дорослі, адже така місцина творчості та розвитку багатьом припала до душі.